Музей історії Полтавської битви найпопулярніший серед туристів у Полтаві і на Полтавщині. Щороку його відвідують 40 тисяч людей із України і не тільки. Тому саме тут, напередодні Міжнародного дня музеїв, зустрілася уся музейна спільнота Полтави, більше 100 представників музейної галузі. 33 кращих із них отримали грамоти органів місцевої та обласної влади. Трьох відзначили грамотами Міністерства освіти і науки. Привітати колег прийшли і працівники бібліотек.
Бібліотека і музей дуже часто відкривалися в одному приміщенні, тому що бібліотека і музей невід'ємні друг від друга, і мені хотілося б побажати нам надалі плідної співпраці.
Полтава – музейна столиця. Про це свідчать неупереджені цифри. Тут найбільше музеїв серед міст, де 300 тисяч населення.
Ми також маємо сьогодні гордо казати, що дійсно ми місто музеїв з багатовіковою історією, місто не застарілих музеїв, а які йдуть в ногу з часом, які запроваджують такі інноваційні підходи в своїй роботі, що знов кажу, що маючи порівняння з київськими музеями, то вони нервно віддихають.
От і щойно полтавці випустили путівник «Музеї Полтави». У ньому, зокрема, йдеться і про Полтавський краєзнавчий музей, чи не найбагатший в Україні і за площею, і за фондовою колекцією. Може пишатися місто і ще однією музейною скарбницею.
Полтавський художній музей – це взагалі шедеври образотворчого мистецтва, які там знаходяться. Це дійсно, ну я не знаю, столиці деяких європейських країн відпочивають. А у нас вони є в запасниках і в фондах, в експозиції Полтавського художнього музею галереї мистецтв імені Миколи Ярошенка.
Над виданням працювали усі музеї не один місяць, заповнивши прогалини в інформації про свої заклади від 90-х років до сьогодення. Новий путівник традиційно безкоштовно роздали туристичним фірмам, бібліотекам.